Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. <laughs> Алілуя! Бог є любов. Так полюбив Бог людей, що віддав свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос був на цій землі. Він взяв на себе наші гріхи. Ісус Христос, Слово, яке стало плоттю. Ісус Христос, який не зробив гріха. Біблія каже, Він не зробив гріха. Він не знав гріха. Но Він став гріхом. Він став жертвою за наші гріхи. Тобто Ісус Христос, який був на землі. Да, ми сьогодні про це знаємо з Біблії. Ми беремо Біблію, ми читаємо і ми в це віримо. Ми не бачили Його, як тоді люди були на землі, які бачили Ісуса. І то Його люди бачили там, в окремому місці в Ізраїлі, да, по всій іншій землі люди не бачили. Вони могли тільки чути, але не бачили Його також. Ну, Він був, це реальність. Це реальність життя цієї землі. Це реальність того, що було на цій землі, ті часи. І це духовна реальність сьогодні. Ісус Христос, як Син Божий, був на цій землі, щоб стати гріхом, нашим гріхом, щоб взяти на себе прокляття, наше прокляття, щоб взяти на себе наказання за гріх, наше наказання, щоб за нас взяти на себе прокляття немочі, хвороби, нищети і духовної смерті. Ісус все це зробив для нас, для людей. Він став гріхом. Тобто природа гріха увійшла в дух Ісуса, коли Він був на хресті. Коли Він сказав «свершилось», це не тільки свершилось те, що завіса в храмі розірвалась, а свершилось те, що Він взяв на себе гріх, Він став гріхом. Біблія так і каже, Він став гріхом, нашим гріхом. Тобто Він взяв цю природу, гріховну, духовну природу на себе.
Щоб ми могли сьогодні взяти Його природу як воскресшого із мертвих. Воскреснути із мертвих – це означає, що дух людини, він народжується від Бога. Ісус Христос, Він помер в дусі і Він воскрес в дусі. Це реальність відкуплення. Реальність того, що дійсно дух людини був відкуплений від природи гріха. Біблія каже, однією людиною гріх прийшов в цей світ і з гріхом смерть Адама. Смерть, перше за все, духовна смерть. Що таке духовна смерть? Це означає мати гріховну духовну природу. Тобто дух людини, він народжений, створений жити вічно. Ну, функціонувати він сьогодні може либо з природою гріха, яка прийшла із-за Адама, либо з природою воскресшого Ісуса, яку люди сьогодні можуть отримати після Воскресіння Ісуса. Біблія так і каже, Він перша, той, хто воскрес із мертвих. І до цього ж Біблія додає, Бог каже, ти син мой, я нині тебе народив. Тобто, коли Ісус воскрес із мертвих, це означає, що Бог родив Його із смерті в життя. Біблія так і каже, що ми во Христі Ісусі померли для гріха, але ми живі для Бога. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Дух людини, він народжується від Бога, Словом Божим і Духом Святим. Ісус помер в дусі, і Він воскрес в дусі. Він є дух живий. Алілуя! Алілуя! Біблія каже, Він в усьому став подібний нам, як ми люди. Людина – це є дух, має душу, живе в тілі. Ісус Христос, Син Божий, прийшов на цю землю, став повністю, повністю подібний людям. Но в своєму житті, коли Він жив до Христа, Він не згрішив. Він жив як людина, яка не має в своєму дусі гріха. А от на хресті Він взяв цю природу гріха, це прокляття, духовну смерть. Алілуя! Ціна заплачена кров'ю Ісуса, Його смерть на хресті, Його погребіння, Його воскресіння, те, що Він перебуває в дісну Отця, це повна ціна за наше відкуплення від прокляття гріха, щоб ми сьогодні могли народитися згори.
Щоб ми сьогодні в дусі могли стати дітьми Божими, бути сім'єю Божим. Це реальність відкуплення. Реальність відкуплення говорить про те, що Ісус відкупив людей від влади темряви, від сатани. Но люди сьогодні продовжують жити в темряві, не вибираючи Ісуса Христа як свого Господа. Люди сьогодні продовжують робити зло, не вибираючи Ісуса Христа як свого Господа. Люди, які сьогодні не народжені згори, по своїй духовній природі вони грішники, і тому вони роблять гріх. Колись одна стара жінка мені сказала, каже, знаєш, я за все своє життя не зробила нічого поганого, я завжди жила по заповідям. Я кажу, це добре, але вам треба народитись згори, вам треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Вона каже, та я ж не грішна, я ж нічого поганого не робила. Річ не в тому, зробила людина щось погане, чи не зробила, зробила людина щось хороше, чи ні. Річ в тому, народжений ли дух людини згори, має ли він природу від Бога. Алілуя, слава Богу, що ми сьогодні можемо народжувати згори, що ми сьогодні можемо прийняти Ісуса Христа як свого Господа і стати дітьми Божими. Тому неважливо, людина, яку позицію вона займає в цьому світі, в політиці, в обществі. Має вона гроші чи не має, їй треба народитися згори, стати дітьом Божим. Люди, які сьогодні займають позицію влади в політиці, в государстві, в страні, будь-де, будь-яка страна, будь-яке государство, люди, які займають позицію влади, які керують страною, государством, якщо вони не народжені згори, по своїй природі вони грішні. І вони можуть робити зло. Як би вони нам нравились або не нравились ці люди, по своїй духовній природі вони грішники, нечестивці. Тому вони можуть грішити. Якщо діти Божі сьогодні грішать, то що вже казати про тих, хто не народжений згори. Тому нам треба молитися. Молитися за людей, які при владі. Молитися, щоб вони прийняли своє спасіння. Тобто ми не молимо сьогодні «Бог спаси», але ми молимось: «Бог, допоможи людям прийняти Ісуса Христа». Відкривай їхні серця для Господа Ісуса, відкривай їхні серця і зливай від Духа Свого на всяку плоть.
Ми можемо сьогодні молитися. Ми, хто вже народжений згори, хто вже прийняв відкуплення, хто вірить, що він має праведність по вірі, хто вірить, що Бог його Отець, хто вірить, що він народжений згори, що він зараз дитё Боже, хто вірить Слову Божому, хто живе вірою, яка движима любов'ю, ми можемо сьогодні, повинні молитися за людей, які ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа, щоб вони народилися згори, щоб вони прийняли своє відкуплення. Ми повинні сьогодні брати владу над сатаною. Ми відкуплені від сатани, від його влади, темряви. Я скажу тобі, ти народжений згори, ти вже не його, ти не принадлежиш темряви, ти не раб гріха, ти не раб зла. Це не твоє. Да, той, хто не народився згори, він ще може бути у владі темряви, у владі сатани. Тим паче ті, хто при владі, тим паче ті люди, які стоять в позиції влади, вони більше всього можуть бути використані сатаною, щоб причиняти безпорядок і вред іншим людям. Но ми, народжені згори, можемо брати владу над сатаною, забороняти йому оказувати вплив на людей. Во ім'я Ісуса. Відкуплення вже було. Кожна людина сьогодні на землі може прийняти дар праведності. Кожна людина сьогодні на землі може народитися згори. Бог простив гріхи во Христі Ісусі людям. Бог не посилає людей в ад. Бог не дає людям немощ, хворобу. Не Бог автор підлості, воровства, насильства, грабежа, війни. Бог не дає права іншим людям господствувати над іншими людьми. Бог не дає права, неважно, яка б людина це була, яку позицію б вона займала на цій землі, Бог не дає права одної людини причиняти вред іншої людині. Це не реальність відкуплення, це не реальність господства Ісуса. Алілуя. Да, на землі є зло. Є злі люди, які не народжені згори. Даже діти Божі є такі сьогодні, діти Божі, які роблять зло, які покривають гріх, знаходячи якісь міста Писання. Їм треба молитися за дітей Божих. Біблія каже, якщо ми бачимо дітей Божих, які грішать, то молись за них, і Бог дасть їм життя.
Алілуя! Алілуя! Ну як би сьогодні люди себе не поводили, які б ми обставини сьогодні не бачили, є реальність того, що Ісус дійсно був на цій землі. Він взяв на себе наші гріхи, Він став нашим гріхом, Він воскрес із мертвих. Він Господь Ісус Христос, і всякий віруючий в Нього стає дітьом Божим. Природа людини змінюється, і тоді сама людина може змінюватись. Тільки коли природа людини, дух людини, він зміниться, тоді сама людина може змінитися в своїй поведінці, в своїх словах. Да, також ненароджена згори людина може змінюватись, коли народжений згори бере владу в молитві над гріхом, над сатаною. Коли народжений згори бере Слово Боже і сповідує Слово Боже. Во ім'я Ісуса. Амінь.